Я би хотів сьогодні поговорити про спів, про пісню. І для цього я хочу зачитати одне місце із Слова Божого. Воно записане в 118-му псалмі. Не гарантую, що в всіх Бібліях це саме 118-й, але в моїй так, саме так. 14-й вірш, 118-й псалом і всього перша частина. Я пам'ятаю, як це місце читав, не пам'ятаю теми проповіді, Коваль Ростислав, як, можливо, хто ще пам'ятає його, це був замісник Володимира Івановича. Він був, мабуть, думаю, що членом на кар'єрні був членом чи ні? Ну, не пам'ятаю, це не так важливо, але він був замісником регіонального пастора на той час Володимира Івановича. Господь моя сила та пісня. Ви знаєте, я з великою радістю і з задоволенням пригадую недавні події, коли в нас був хор з церкви кар'єрної у церкві Воскресіння міста Фастова. Ви знаєте, мене трошки атакували після цього мої сестри. Петро Михайлович, ну коли вже в нас буде хор? Ну так гарно, як так гарно заспівали. І це дійсно, ви знаєте, професіональний спів. Я вважаю, що Бога треба прославляти професіонально. І я трошки, я ще згадаю нижче, закінчив диригентські курси і вважаю, що я вже не диригент. Потрібні зараз професіональні музиканти, які б закінчили консерваторії чи ще якісь там вищі учбові заклади по музиці, по співу і професіонально, достойно прославити нашого Господа. Він це заслуговує. Якщо ви згідні з цим, скажіть амінь. Ви знаєте, я трошки ще скажу. Недавно нас проповідував наш пастир, вже теперішній пастир, я вже здав пастирство, брат Вадим, і він говорив, що про пошану до нашого Господа. І він так сказав такі слова, що ми повинні і одягом шанувати нашого Господа. Я був у Сполучених Штатах, в харизматичній церкві, не хочу нікого осуджувати, ну, що є, то є. І ось там, знаєте, той в футболці, той так на випуск, той так, той так, скакали там сюди-туди. Ми їх не осуджували, ну, нас запросили. На другий день ми дивимося, що один з тих, який скакав в футболці, в такому прекрасному костюмі, що моєму далеко, це мій костюм, галстук, так все чітко. Ми здивовано дивимося, а що це таке? Він працівник банку. Ну, ми думаємо, ну, звичайно, перед Богом можна як-небудь. А ось перед банку, перед клієнтами треба виглядати, у формі бути. Дорогі брати і сестри, я закликаю шанувати нашого Господа Ісуса Христа абсолютно у всьому. Ну, я не назву, що в мене сьогодні проповідь, хотілося б трошки торкнутися саме співу, історії церкви по вулиці Кар'єрної, саме про спів сказати. До речі, Як вже, мабуть, було, ви зауважили, що я одружився на Марії Володимирівні. Можу по секрету вам сказати, що ніколи про це не пожалів. І одного разу, коли нас вінчав Федір Ананійович, він щось таку сказав фразу, не знаю, що він таке сказав. Не бійся, коли він тебе вдарить. Я думаю, що він мав на увазі? Запевняю вас, ні разу не вдарив своєї дружини. Одного разу вона мене так штовхнула, трохи кажу, от дивись, я тебе не вдарив, а ти мене вдарила. <laughs> Да. І нас четверо дітей. Вчора народилась дев'ята внучка. Так, ми не чекали навіть, що так швидко. Да. І повертаюсь до Слова Божого, яке я прочитав. Господь – моя пісня. Ви знаєте, що зараз у світі, якщо ви помітили, дуже мало співають. Можливо, хтось мені заперечить, я зараз поясню. Коли я ще був підлітком або молодим ще хлопцем, то дуже часто по вечорам дівчата співали українські народні пісні. Зараз, коли співають, це трошки випивши, правда, люди от співають, весело їм і так далі. А коли тверезо співають, це вже штунди, це вже віруючі. І дійсно так. Ми подивимося на цих зірок, які співають про таке величезне кохання і так далі. А то кохання в них і близько немає. Другий, третій, четвертий, п'ятий шлюб дітей, діти там, від того, від того. Ну яке там кохання? Про що ви співаєте? Але коли ми співаємо наші пісні, так, може, про маму, про кохання, але в більшості випадків ми співаємо про Ісуса Христа. І кажуть, ну чого ви співаєте все про Бога? Хіба нема інших тем, на які можна було б співати? Так, дійсно є. Але про Бога ми співаємо, тому що Він є понад усе. І ми будемо про нього співати завжди, тому що про Бога потрібно співати. Ви знаєте, коли я прийшов і став членом у церкві «Кар'єрна», Володимир Сергій Іванович створив такий чоловічий гурт і хор, як було вже сказано. І навіть уповноважений по ділах, релігійних ділах, мабуть, що в місті Києві, пам'ятаю прізвище тільки Руденко, був у захваті від нашого співу. Приходить, ну, на кар'єрні хор співає. І інші люди захоплювались. Пам'ятаю такий випадок, що ми чоловічим цим гуртом поїхали в Нову Каховку і заночували в Херсоні. Прийшли в церкву, ну, церква це була така невеличка кімната. І Ніхто нас там і не знав, ну якісь брати їхали десь там, приїхали. Кажуть, можливо, ви, брати, заспіваєте? Ну, кажемо, давайте заспіваємо. І ми заспівали пісню, це така була, знаєте, наш такий коронний, кажуть, номер. Треба так багато мати сили, щоб не потонуть у морі зла. І коли ми заспівали, зал трошки так ожив. І після нас брат встає і каже, ну такий дуже простий брат, каже, ви знаєте, брати і сестри, я оце сидів на зібранні і вже трохи задрімав. Але коли брати заспівали, я прокинувся. І можна, знаєте, дуже багато таких випадків розказати. Пам'ятаю, коли ми співали хором, і так сидів спереді, як зараз пам'ятаю, брат, і дивлюся, він так знімає з себе піджак і біжить вперед, падає на коліна і кається, і молиться. Ми не могли доспівати. Настільки був благословенний спів. Да, молитва почалася, бачите, я вчора розмовляв по телефону з Сергієм, братом Сергієм, він пам'ятає цей випадок. І дійсно, це був благословенний спів. Хор з кар'єрної їздив по багатьох місцях. І це дійсно, на той час це був професіональний спів. Люди захоплювались і слухали. Отже, дорогі мої брати і сестри, я би хотів би, щоб ми більше і більше приділяли увагу співу. Я вже не сучасна людина, мені вже 72 роки, не зовсім розумію сучасний спів, але мені подобається хор на кар'єрній. До речі, назва церква кар'єрна чи кар'єрна, я не знаю, пам'ятаю, колись такі недоброзичливці казали, пора вже вам вилазить, ну так дослівно я говорю, з того кар'єра. Але слава Богу, хотіли, я пам'ятаю, дати назву Церква Христа Спасителя, не вийшло. Ну так, не зовсім по-біблійному, але звучить церква кар'єрна. І Бог благословляє. Скажіть, будь ласка, хто знає, скільки церков появилось, ну або церква кар'єрна є родоначальницею з кількох церков. Я не знаю, чи є така цифра, чи нема, але дуже і дуже багато. І ми дуже раді відвідувати вас. Ви знаєте, якось так, як прийдеш, я так вже сьогодні казав, аж по-домашньому пахне, якийсь такий приємний запах. Це як ти прийшов додому. Нехай вас Бог рясно благословить, щоб дійсно прославилось ім'я нашого Господа. І я наголошую саме професійним співом. Від серця, від душі нашому Господу слава.